Перемир'я нині може завдати Україні більше шкоди, аніж користі, адже воно лише надасть сміливості Путіну. Про це пише Bloomberg. За словами журналістів, російський правитель неодноразово вдавав, що зацікавлений у переговорах, але ціна за них – це відмова України від 4 регіонів та півострова Крим, які були незаконно окуповані росіянами. Насправді ж єдина мета Путіна залишається незмінною – зробити Україну залежною від країни-агресорки.
Видання зазначає, що пауза в бойових діях дасть росіянам час поповнити особовий склад із запаси зброї. Владимир Путін швидше за все скористається таким перемир'ям, аби спланувати більше атак. Крім того, тимчасове перемир'я може поставити під загрозу міжнародну підтримку України. Ну а це ще більше ускладнить завдання захисту від Росії, адже Путін давно робить ставку на те, що Захід втомився підтримувати Україну, а помилкове припинення вогню може залишити Київ і Захід у гіршому становищі, коли бойові дії відновляться.
Володимир Фесенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну ось говоримо про публікацію Bloomberg, абсолютно здорова публікація, і говорить про ті небезпеки, які для нас є. Але на Заході такі публікації – це не правило, а часом зовсім навпаки. Як ви ставитесь до тих меседжів, які несуть західні аналітики, західна преса?
Ну, давайте розрізняти. Є позиція аналітиків, серйозних аналітиків, які, наприклад, публікуються в Foreign Affairs. Bloomberg, ну, тут, я б сказав, мішаніна, десь аналітика, десь публіцистика, десь дуже суб'єктивні висновки. От в даному випадку, ну, ці публікації, яку ви процитували, ну, тут така плутанина, зокрема навіть термінологічна. Тому що те, що вони називають перемир'ям в цій публікації, це не перемир'я. Це мир на російських умовах, це капітуляція України, це ніяке не перемир'я. І треба розуміти, що Путін зараз не збирається йти на перемир'я з Україною. І от тому діагноз неправильний в цій публікації. Чому наш президент поїхав в США з планом перемоги? А тому, що насправді ситуація така, що Путін не хоче миру, справжнього миру. Він не хоче навіть і перемир'я, тому що Путін хоче продовження війни, і він планує війну на наступний рік, і за деякими даними ще на декілька років поспіль. На про це свідчить новий бюджет Росії, плани військового виробництва і багато чого іншого. Тому Bloomberg чомусь пише про перемир'я, хоча жодних ознак якогось перемир'я або готовності до перемир'я немає. Це, знаєте, як війна з вітряками. Тому діагноз треба ставити про інше, що Путін зараз готується до війни, до продовження війни, до розширення війни. І для миру, і хоча б навіть для перемир'я Путіна треба примусити. Автоматично ця війна не закінчиться. Ось в чому проблема. І те, що пишуть Bloomberg, слухайте, Росія розвиває військове виробництво і без всякого перемир'я. На превеликий жаль. І вони планують це робити і далі. І їм для розширення військового виробництва перемир'я не потрібно. От нам воно потрібно. Для того, щоб нам відновитися, відновити енергетику, відновити військове виробництво, тому що розвивати його в умовах війни достатньо небезпечно, тому що росіяни б'ють по наших військових виробниках. Да, тому тут ще питання, кому <laughs> перемир'я більш вигідне. Але діагноз неправильний в тому, що на сьогодні Путін не перемир'я жадає. Путін жадає продовження війни. І тому я критично ставлюся до цієї публікації. Я вважаю, що, знаєте, це як неправильно поставлений діагноз. Хворобу треба лікувати, але не ту хворобу, про яку пише Bloomberg.
Ну, бачите, Bloomberg не пише про це як про панацею, він пише про це як про плани росіян. Можливо, в росіян вони інші, ви зараз про це сказали.
Нема у росіян таких планів.
Угу.
От вибачай, нема.
Ну, те, про що ви зараз сказали, ми це чітко почули, пане Фесенко.
Нема у росіян планів про перемир'я.
Просто дозвольте, я завершу те, про що я говорив. Фактично, це теж перегукується із, наприклад, китайсько-бразильською ініціативою, та? Тому що теж якісь там ініціативи, які з'являються, які вони намагаються підсилити кількістю учасників, статусом цих учасників, це теж, ну, досить така небезпечна політична річ, правда?
Дивіться, але на дії Китаю і Бразилії треба реагувати гнучко. От я можу вам спрогнозувати ситуацію, яка може нас чекати, і на яку треба реагувати, і до якої треба готуватися і Офісу президента, і нашому МЗС. На саміті БРІКС, який відбудеться в жовтні, я не виключаю, що Бразилія, Китай і думаю, що там ціла низка інших країн, і не тільки з БРІКСу, можуть виступити спільною ініціативою про проведення вже в конкретні дати мирної конференції, на яку можуть запросити і нас. Да, і це буде викликом, тому що це буде явно спрямоване проти саміту миру і так далі. Ігнорувати просто так, це теж, ну скажімо так, для нас буде проблемно, тому що це може звузити для нас можливості в організації другого саміту миру і багато інших проблем може виникнути. Тому я думаю, що заздалегідь треба реагувати, не просто, скажімо так, відкидати це. Дуже добре, що діалог із Китаєм, із Бразилією, і з там, Індією, наприклад, він продовжується. І їх треба переконувати, що, наприклад, ви висуваєте свою мирну ініціативу, а там є речі, які, на мій погляд, можуть бути і вигідними для нас. Наприклад, ідея про те, що перш ніж починати якісь мирні перемовини, треба припинити вогонь.
І це до Росії в першу чергу, тому що Росія зараз не збирається припиняти вогонь, вона намагається наступати. Ось в чому проблема. І головне, скажімо так, головне джерело ескалації війни – це Росія, яка от кожен день нас атакує з повітря. І тому от ту китайську ініціативу, на мій погляд, варто було б використати в наших інтересах і звернути її проти Росії. Що сказати, окей, ви хочете припинення вогню, ви не хочете ескалації війни, переконуйте Росію. Хай припинить повітряні атаки на Україну. Жест доброї волі. Вони ж люблять казати про жести доброї волі. Далі, те, що стосується цієї ініціативи, наш МЗС правильно звернув увагу на хиби, на недоліки цієї ініціативи. От на цьому треба акцентувати увагу, що там нема посилання на статут ООН, нема чіткого визначення, хто є агресором. Да. І якщо починати переговори, то треба враховувати особливості кожної сторони, і в першу чергу країни, на яку напали. От з цієї позиції треба вести переговори. Відкидати просто так, ну, це не посилить наші позиції. Навпаки, ми маємо вести діалог от з цими країнами глобального півдня, які зараз, в принципі, можуть, скажімо так, тиснути на Росію для того, щоб Росія почала реальні мирні переговори. Не з позиції ультиматумів, як Путін це робить, а з позиції, скажімо так, початок переговорів, але без ультиматумів, без попередніх вимог. Тому я вважаю, що треба на це реагувати гнучко, а не просто, ну скажімо так, відкидаючи з порога якісь пропозиції, які можна використати в наших інтересах. Але реальність така зараз, що Путін не про перемир'я зараз. Путін зараз про продовження і посилення, ескалацію війни. І от на це треба звертати особливу увагу. Тому я критично ставлюся до публікації в Bloomberg, тому що вона не відповідає реальній ситуації, яка зараз складається.
Ну, ось про ці мирні ініціативи, китайсько-бразильська. Що далі? Вони збирають якісь підписи, уже збиралася якась там робоча група, де з'явилася Швейцарія, яка, наприклад, нейтральна країна і приймала перший саміт миру наш. А далі що? Ну от вони щось намагаються вирішувати. Кличуть вони нас, не кличуть. Як можуть розвиватися події? Ми то можемо хотіти і тримати з ними діалог, і розмовляти, і працювати з цими країнами. Але який можливий розвиток подій від них?
Я вам сказав, який. Мій прогноз на саміті БРІКС.
Ну, я маю на увазі, вони можуть нас не покликати.
Ні, на саміті БРІКС буде, скоріше за все, з високою вірогідністю може бути оголошена конкретна ініціатива по скликанню мирної конференції. І це буде викликом для нашої дипломатії. І ми маємо готуватися до цього, можливо, навіть зіграти на випередження. Да, почати консультації, там, не чекаючи цієї, почати консультації, хоче Бразилія і Китай з нами вести переговори, тому що неможливо Припинити війну в Україні, граючи тільки на боці Росії. Треба вести переговори з нами. Ви хочете миру? Давайте вести переговори. Давайте проведемо консультації. З нами проведіть консультації, а не з Росією. Тоді це буде більш-менш рівноправний діалог. Ми маємо грати на випередження. От як ми з нашими партнерами. Ми ж не чекаємо, коли за нас вирішать, яку нам зброю давати, коли і як. Ні. Ми чітко ставимо, які проблеми, які виклики є, і що нам потрібно в цій війні, і яка зброя нам потрібна, яка нам політична і економічна допомога потрібна в цій війні. От саме так, я думаю, що треба активно на випередження грати із тими країнами, які зараз займають таку формально нейтральну позицію, але яка, на превеликий жаль, використовується Росією. Да. Китай не кличе до миру на російських умовах. Оце теж треба розуміти. Вони ж не кажуть, що для того, щоб припинити війну, ми маємо віддати Запоріжжя і Херсон, як вимагає Путін. Ні. Китай, до речі, нагадаю, як і Бразилія теж, і навіть Іран, який дає зброю Росії, не визнала анексію окупованих територій. І це дуже важливо. От на цьому треба наполягати, щоб вони чітко нагадали про це, що анексія окупованих територій, а це зробила Росія, не Україна, суперечить міжнародному праву. Тому я думаю, що зараз ми маємо вести діалог з цими країнами, навіть якщо нам їх позиції не подобаються. От як з Індією було. І ми бачимо, що зараз Індія, яка теж має контакти активні з Росією і теж є членом БРІКС, але можна грати на певних протиріччях і можна використовувати індійську позицію. Там теж нема повного ототоження наших інтересів і позиції Індії в мирному процесі, але тим не менш ми ведемо активний діалог. Тому грати на випередження, не чекати, коли вони щось запропонують, а вони можуть запропонувати конкретну ініціативу проведення мирної конференції. Ось чого треба чекати. Да, і тому, я думаю, нам треба не чекати, а зіграти на випередження і запропонувати якийсь третій проміжний варіант, який би, ну скажімо так, на який би вони мали відповідати, а не ми.
Ну, це можливо в ситуації, якщо їхня позиція формується або не до кінця сформована. Тобто таким чином впливати на неї, так як ви це назвали, грати на випередження. Але моє питання буде просте: чи дійсно їхня позиція не є сформованою наразі?
Ні, вона є, безумовно, у них є. Я б не сказав, що вона остаточно сформована, вони підлаштовуються під ситуацію. Позиція Китаю, інтереси Китаю, ну, певною мірою Бразилії, подвійна. Для них Росія партнер, не ворог. Для нас Росія ворог. Нагадаю, яка наша позиція до Китаю. От Китай, от буквально, ну сьогодні, до речі, сьогодні якраз у них національне свято, з чим я їх вітаю, 75 років створення КНР, Китайської Народної Республіки. Але позиція Китаю до війни неоднозначна. Вони на жаль, не фіксують, хто є країна-агресор. Вони навіть війною це не називають, а конфліктом. І це проблема, і це не виправиш. Ця ситуація не міняється у 2,5 роки війни. Але те, що вони не визнали анексію окупованих територій, це вже плюс. Те, що вони хоча б абстрактно кажуть про повагу до суверенітету і там про територіальну цілісність, теж плюс. От такі речі треба використовувати. Думати, що все, Китай вже на боці Росії, як дехто у нас каже, і грає тільки в інтересах Росії, ні, це не відповідає дійсності. У Китаю є, скажімо так, вони ближче до Росії, до позиції Росії, ніж до нас. І вони сприймають нинішню війну, на превеликий жаль, як війну, яка і в інтересах США. І тому вони не зацікавлені в нашій перемозі, тому що вони це будуть вважати перемогою США. Да. Але і перемога Росії їм не дуже вигідна, тому що Росія тоді стане конкурентом для Китаю. От в чому неоднозначність ситуації з Китаєм. І казати, що у них вже сформована позиція, що це проросійська позиція, на мій погляд, це не зовсім коректний діагноз, це певне перебільшення. Навпаки, нам треба грати на протиріччях, реальних протиріччях, які є між Росією і Китаєм. Треба їх використовувати і посилювати. Точно також, як, наприклад, от США, хай не прямо, але опосередковано своїми санкціями проти китайських компаній, вони створили проблеми в економічних стосунках між Китаєм і Росією. Не критичні, але тим не менш проблеми суттєві в платежах між цими двома країнами. Тому і ми маємо отак от грати на протиріччях для того, щоб просувати наші інтереси. Для нас Китай не союзник, не партнер. Він скоріше партнер Росії, але він і не підтримує війну Росії проти України. Тому ми маємо цим скористатися і навпаки утримувати Китай разом з нашими західними партнерами від прямої підтримки Росії. А якщо вони виступають за мир, то треба їх, скажімо так, підштовхувати до більш конкретної позиції, де б враховувалися наші інтереси і наші позиції.
У нас лишається буквально 30 секунд. Ви кажете, що Китаю невигідне посилення Росії. А що тоді їм вигідне?
Китаю вигідне власне посилення.
Ну, але яким чином цього досягти в контексті російсько-української війни?
От те, що Росія стала... А вони вже досягли це. А вони, на жаль, вже досягли це. Росія стала залежною від них в рамках цієї війни. Да, вони осторонь цього конфлікту, і вони почали навколо себе гуртувати країни глобального півдня. Посилення БРІКС зараз – це не завдяки Росії, це завдяки Китаю. І вони створюють певну антиамериканську коаліцію, що насправді є викликами для нас також. Я вже не кажу про Сполучені Штати і Захід. Тому Китай посилився за цей час.
Але для нас головне, і оце виклик для всіх, не тільки для нас, а для Заходу особливо, щоб не виникло прямого, міцного військово-політичного союзу між Китаєм і Росією. От над цим треба працювати, щоб протиріччя, які є між Китаєм і Росією, щоб їх поглиблювати і не дати цьому союзу оформитись.
Почули. Дякуємо вам за те, що знайшли час в пізній порі. Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку.